Всім привіт, друзі! Я знову повертаюся до ведення свого блогу YouTube. Вибачте, що довгий час не публікував нові відео. От, я дякую, що ви не відписувались від мого каналу, і дякую за те, що нові підписники підписалися. Їх небагато, але вони є. Також хотів подякувати тим людям, які підтримували мене фінансово, хай невеликими сумами, але підтримували. Особливо подяка Тимчуку Денису, який останнім часом досить часто донатив кошти на мій рахунок. Що хочу сказати, яким темам буде далі присвячений блог, це буде розв'язання олімпіадних задач в більшості, можливо, деякі уроки з інформатики, а також ще буде рубрика ігрова по League of Legends, TFT режим. Мені цікавий цей напрямок. Зараз я граю на європейському сервері, і в минулому сезоні я взяв звання Діамант 3. В цьому сезоні ставлю собі за мету взяти звання Діамант 2, тому також будуть присутні і ігрові відео. Тобто це буде спочатку, чередуватися олімпіадні відео, ігрові відео, тому кому цікаво також напрямок ігор, то підписуйтесь на мій канал. Кому цікавий напрямок олімпіадних ігор, олімпіадних задачок з інформатики, це будуть і задачі із програмування, і це будуть і задачі із ІКТ, то також підписуйтесь на мій блог. Сьогодні ми розглянемо задачку минулого року, олімпіаду задачку минулого року, яка була на другому етапі Всеукраїнської олімпіади з інформатики у Вінницькій області. Знайти ви можете цю задачку на сайті netoi.org.ua. Пишете просто NetOI, наприклад, в інтернеті, і перше посилання – це сайт Олімпіад, підтримки Олімпіад у Вінницькій області. Мене цікавить другий етап Всеукраїнської олімпіади 2023-2024 і завдання для учнів 9-11 класів. Задача зветься Book 2023. Давайте прочитаємо її умову. В книзі є N сторінок. На кожній з сторінок вказано її номер, скільки цифр 0, 1, 9 є в цій книзі. Крім номерів сторінок, цифри в книзі відсутні. Програма Book 2023 читає з пристрою стандартного введення єдине число N, це кількість сторінок в книзі. Як бачите, кількість сторінок може починається із цифри 1, тобто може бути взагалі одна сторінка в книзі. І максимальна кількість сторінок, які може бути введено в цю програму, це 50 тисяч. Тобто може бути там 25 тисяч введено, 30 тисяч, але максимальне число, яке допустиме в цій задачі, це 50 тисяч.
Початкове число 1 може бути n. Так, програма вводить на пристрій стандартного виведення 10 чисел через пропуск. Це кількість цифр 0, 1 та 9, які трапляються в книжці. Зрозуміло, що якщо в книжці, крім номерів сторінок, більше інших цифр немає, то потрібно підрахувати, скільки цифр 0, 1, 9 і так далі 9 є на сторінках книжок. От. Задача насправді досить така проста, якщо знати трошки алгоритми. Давайте я запущу Microsoft Word. От. І давайте, наприклад, ну, з вами підрахуємо, скільки буде цифр в книжці, якщо в ній 20 сторінок. Як людина зазвичай це робила б, який би алгоритм вона обрала? Я б, наприклад, для того, щоб підрахувати кількість сторінок, я б створив би табличку. Два стовпчики, 10 рядочків. І тут в мене було б кількість нулів, одиничок, двойок, тройок, четверок, п'ятерок, шестерок, сімерок, вісьмерок, дев'яток. А тут була б їх кількість в другому стовпчику. Так, почнемо із першої сторінки. На першій сторінці тільки цифра 1, на другій сторінці 2, на третій 3, на четвертій 4, 5, 6. Я тут буду, оскільки я рахую кількість, да, то одна одиничка, одна п'ятерка і так далі. До дев'ятої сторінки в нас буде по одній цифрі від 1 до 9. На 10-й сторінці у нас цифра 10 складається з цифри 0 та 1, тому буде збільшитися тут кількість нулів і збільшиться кількість одиничок, їх стане 2. Далі, 11 сторінка — це дві одинички, бо цифра 11 складається з двох одиничок, тому ми сюди додамо цифру 4. 12 сторінка, одна одиничка, одна двієчка, тому тут де 5, тут 2. 13, одна одиничка, одна трієчка. 14, одна одиничка. Так, а яка тут цифра була? Одна четвірочка. 15, одна одиничка, одна п'ятірочка. 16, одна одиничка, одна шестірочка. 17, одна одиничка, одна сімірочка. 18, одна одиничка, Одна вісьмірочка і 19, одна одиничка і одна дев'яточка. Ну і 20 це одна двієчка і 1 0. Тому, якщо я буду мав підрахувати кількість цифр 0 від 0 до 9 на сторінках 1-20, то я мав би вивести на екран ось таку послідовність цифр 2, 12, 3, 3, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Це людина рахувала ці цифри. Так само можна зробити, щоб за таким самим алгоритмом рахував комп'ютер. Але якщо людина може, наприклад, число 20 в автоматичному режимі розкласти на одиниці та десяті, що це буде 0 і 2, да? Тобто число 20 це дві цифри 0 та 2, то комп'ютер це буде робити за допомогою математичних операцій. Людина це робить також за допомогою математичних операцій, але в людини це в мозкові відбувається дуже швидко. Комп'ютер також буде робити це дуже швидко, але в нього буде відбуватися, він буде виконувати математичні операції при цьому. Як розкласти число на окремі складові? Наприклад, в мене є число 3456. Як їх розкласти за допомогою комп'ютера, за допомогою математичних операцій на окремі цифри 3, 4, 5, 6? Алгоритм дуже простий. Давайте я його напишу. Поки число початкове не стало нульом, що ми робимо? Виводимо на екран остачу від ділення на 10. Це буде окреме число, з якого складається число 3456. Тобто, якщо я виведу остачу, то я виведу якесь одне окреме число, з якого складається 3456. А далі початкове число ділимо на 10. І це весь алгоритм. Тобто в нас три команди: цикл, поки число початкове не стало нульом. Виводимо на екран остачу ділимо на 10 і початкове число ділимо на 10. Давайте подивимося, як воно буде працювати. Беремо число 3456. Це наше початкове число. Воно поки що не 0, тому ми заходимо в середину циклу. Так, мишка моя щось пропадає, коли я рухаю.
Виводимо на екран остачу від ділення на 10. Остача від ділення на 10 3456. Остача в програмуванні позначається як відсоток, буде число 6. Остання цифра. Да? Тому що якщо я поділю 3456 на 10, це буде 345. А в остачу піде число 6, тому що саме число 3456 на 10 не ділиться, ділиться число 3450. Тому в остачу піде залишок оцей 6, тому ми отримаємо, коли ми знаходимо остачу від ділення на 10, в будь-якому числі ми отримаємо його останню цифру, яка знаходиться в кінці. Якщо я поділю далі 3456 на 10, то я оцю цифру 6 закреслю в числі і залишиться тільки число 345. Далі цикл повториться. Оскільки 345 це ще не 0, я знову знаходжу остачу від ділення на 10, це буде число 5. І далі 345 ділю на 10. І це буде вже число 34. Як бачите, ось тут я отримав число 6 і отримав число 5. Да? Тобто я відділив від 3456 окремі цифри 6 та 5. Далі я знаходжу остачу від ділення 34 на 10, і це буде 4. І 34 поділю на 10, це буде 3. Оскільки трійка це ще не 0, то я знаходжу остачу від ділення 3 на 10, це буде 3, тому що 3 на 10 не ділиться, на 10 ділиться 0. 0 поділити на 10 буде 0, а 3 буде в остачі. І 3 поділити на 10, це вже буде 0. І наше початкове число перетворилося в 0, і ми з циклу вийдемо. Ось такий цикл. Тобто ділимо, знаходимо остачу від ділення на 10 і ділимо на 10. Зрозуміло, що оцю остачу я тут написав, виводимо на екран остачу від ділення на 10. Ну, зрозуміло, що цю остачу кудись потрібно записувати. А куди ж її записувати? Тут є ще один цікавий алгоритм. Ось цей алгоритм ми зрозуміли. Давайте його провіримо, цей алгоритм. Як він працює. Цей алгоритм в програмуванні досить таки відомий. Розкладання число на окремі складові. Тому вам потрібно його собі взяти на замітку. Він стандартний і завжди використовується. От давайте створимо змінну Введемо її за допомогою функції cin. От я створив зміну цілого типу, ось тут я її буду вводити. А тепер записуємо алгоритм розкладу числа на окремі складові. Поки n не дорівнює 0, в C++ не дорівнює позначається як знак оклику дорівнює. Виводимо на екран n відсоток 10, остачу від ділення n на 10. І n просто ділимо на 10. N дорівнює n поділити на 10. Зверніть увагу, що тут можна ці операції, наприклад, оцю операцію записати простіше. Для того, щоб оцю операцію записати простіше, можна писати n поділити дорівнює 10. Можна ось так записати. Для того, щоб було більш зрозуміліше більшій частині людей, ось так, n поділити дорівнює 10. То я напишу звичайним способом, бо, можливо, хтось не знає скорочення операції в C++. От. І тепер в мене на екран, да, до речі, ось тут, для того, щоб ми бачили, що це окремі числа, ми будемо ще виводити на екран пробіл. Тобто ми будемо виводити остачу від ділення на 10 і пробіл. І таким чином ми розкладемо число на окремі складові. Ну, наприклад, назвемо її розклад цю програму. Яке б я число не вводив, велике, маленьке, вибачайте, ось. Я отримую розклад, да? 5, 4, 3, 8, 4, 2, 1. Тобто кожного разу я ось тут отримував окреме число від числа n. Давайте ще раз запустимо. Ось, і я отримав розклад числа на окремі складові. Тобто я мав суцільне число, а отримував окремі числа із цього числа. Тому цей алгоритм досить прикольно працює і він досить таки простий. Знаходимо остачу від ділення на 10 і ділимо на 10. А тепер, куди ж нам цю остачу записувати? А записувати ми будемо так, як ми робили в Microsoft Word, в ось таку табличку, в якій будуть комірки із номером 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І ми в ці комірки будемо збільшувати кількість. Ну, не збільшувати кількість, а будемо збільшувати число, яке записане в цю комірку. А ця табличка – це звичайний масив. Тому нам треба створити масив, в який ми будемо записувати, в якому ми будемо збільшувати кількість тієї чи іншої комірки. Наприклад, якщо в нас число буде 3456, то відповідно в цьому числі одна тройка, одна четверка, одна п'ятерка, одна шестірка. У масиві за умовчанням, коли ми тільки створили масив, в ньому будуть присутні одні нулі. Якщо в нас число 3456 складається з однієї трійки, четвірки і п'ятірки, шестірки, то нам треба ці комірки збільшити на 1. Тому ми комірку під номером 3 збільшимо на 1, 4 на 1, 5 на 1 і 6 на 1. А де ми будемо брати номер комірки? А номер комірки цей буде ось ця наша остача від ділення на 10. Вона буде ось тут. І вона буде ось тут. Тобто замість номера комірки ми будемо брати n відсоток 10. Тому що n відсоток 10 нам буде давати окрему складову якогось числа. Відповідно, ми цю остачу будемо брати і збільшувати відповідно якусь комірку на 1. Тому нам потрібно в цій програмі підключити бібліотеку Vector, тому що я, наприклад, мені дуже подобається ця бібліотека для роботи з масивами. Масив тут створюється таким чином. Пишеться назва бібліотеки Vector, далі пишеться тип даних масиву. У мене масив буде типу int. Далі даю назву масиву, я назву його просто A, і кількість елементів масиву. Оскільки в мене кількість елементів наперед відома 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, то це буде 10 комірок. Нагадаю, що в C++ нумерація комірок в масиві також починається з нуля. Тому, якщо я тут написав число 10, то перша комірка буде 0, а остання комірка буде 9. Тому фактично я створив масив, створив ось таку табличку, яка буде мати назву А. Давайте я тут опишу, що назва цього масиву А. Ось тут внизу, бо я зверху не можу писати. Це масив А, в якому 9, 10 комірок, які пронумеровані від 0 до 9. Так, тепер вводиться наше число n. N, пам'ятаємо, що n це не одне число, це буде кількість сторінок в книжці. Оскільки нам треба посчитати всі цифри, які є в книжці, то нам треба ці всі цифри перебрати. Яким чином ми можемо ці цифри перебрати? Ми можемо їх перебрати циклом for. Цикл for є в будь-якій мові програмування. Ми будемо перебирати циклом for від i дорівнює одиничка до i дорівнює n. От. Тут велику i ставить, я візьму маленьку. Від i дорівнює одинички до i дорівнює n. В C++ це прописується таким чином. For i дорівнює. Тільки i давайте тут створимо на початку.
For i дорівнює одинички. Відповідно, i має стати n, тому ми пишемо тут не просто менше n, а менше рівне n, щоб i потім в кінці циклу могло стати n. Тобто і далі i кожен раз будемо збільшувати на 1. Нагадую, в C++ операція i++ це означає, що i дорівнює i плюс 1. Тому в нас початкове i буде рівне 1, кінцеве буде рівне n, тому що в мене умова стоїть i менше рівне n. Да? І завжди буде з i в кінці циклу виконуватися операція i++ або i дорівнює i плюс 1. Далі я ставлю ось такі фігурні дужки. Тепер дивіться, оцей алгоритм ми вирізаємо і вставляємо сюди. Але тут у нас вже буде не n, а, наприклад, візьмемо якусь змінну t. T ми присвоїмо i, і поки в мене t не дорівнює 0, ми його розкладаємо. Поки що так. Зараз я трошки ще це все зміню. Чому саме t, а не i? Тому що я i, оскільки я використовую цикл for, то в самому циклі for всередині, ось він, да, я зміну i змінювати не можу. Тому я для того, щоб я міг змінити змінну, а як я її буду змінювати? Да? У мене ось тут стоїть умова, поки в мене t не дорівнює 0. Для того, щоб я мав можливість змінювати змінну i, то я цю змінну i спочатку зберігаю змінну t. У мене зміна i змінюватись не буде, а буде змінюватися зміна t. Тому це не призведе до критичної помилки у циклі for. Далі дивіться, оскільки я вектор свій назвав A, то ось тут я пишу, що я буду збільшувати на 1, якщо в мене, давайте не так зробимо. Ось цей cout ми стираємо. Нам не треба виводити на екран. Нам оцей t відсоток 10, це буде давати номер комірки, яку ми будемо збільшувати. Тобто, якщо я знайшов, що число 3456 містить число 3, то я в масиві А, да, третю комірку маю збільшувати на 1. А от саме число 3 нам дає оця остача від ділення на 10. Тому я пишу, що якщо в мене комірка з такою остачею знайшлася, то значить мені цю комірку треба просто збільшити на 1. Тому я пишу А T відсоток 10 плюс плюс.
Пам'ятаємо, що на початку, коли я створив масив, він заповнений нулями. Якщо я на якійсь сторінці знайшов, наприклад, цифру 2, да, а як я її знаходжу? Я знаходжу остачу від ділення номеру сторінки поточної на 10. Ця остача мені буде давати складову, з якої складається номер сторінки. А відповідно остачу, підставивши в номер комірки, я цей номер комірки збільшу на 1. А далі просто t я ділю на 10. Так, зараз я нормальні відступи зроблю. T дорівнює t поділити на 10. Відповідно, після закінчення цього циклу в мене в комірках підрахується повністю кількість нулів, кількість одиничок, кількість двойок, кількість тройок і так далі. Тому що якщо остача відділена на 10 буде дорівнювати 3, то третя комірка збільшиться на 1. Якщо остача відділена на 10 буде 4, то четверта комірка збільшиться на 1. Дійсно, якщо в мене t отут буде рівне 3456, то ми перевіряємо, t не дорівнює 0, не дорівнює 0. Остача відділена на 10 буде 6, і А шосте збільшиться на 1, тому кількість шістьорок в масиві А збільшиться на 1. Далі t поділиться на 10, і воно стане 345, а не 346. Остача відділення 345, провіряємо, не дорівнює 0, не дорівнює 0. 345 остача 10 нам дасть число 5, і п'ята комірка збільшиться на 1. І ми 345 поділимо на 10 далі. І воно стане замість 30, 345 стане числом 34. 34 остача 10. Ну, 34 в нас не дорівнює 0. 34 остача 10 нам дасть число 4, і четверта комірка збільшиться на 1. І далі ми 34 поділимо на 10 і стане число 4. І стане просто число 3. 3 не дорівнює 0, не дорівнює 0. 3 остача 10 нам дасть число 3, і третя комірка збільшиться на 1. Далі 3 поділити на 10, t стане 0, і ми вийдемо з циклу. Далі дивіться, що буде відбуватися. Зміна і, якщо вона була 3456, то після виконання циклу for, ось тут в кінці 3456 стане 3457, для прикладу. Да? І тоді оця зміна t стане 3457, оце я стараюся, я так просто показав, як працює цикл, да? То зміна t замість 3456 стане 3457. І повториться знову той самий цикл, тільки вже із зміною 3450, із числом 3457.
Давайте провіримо, що наш цикл дійсно працює. Для цього нам треба масив А в кінці вивести на екран. Оскільки наш масив А містить 9 комірок, перша комірка 0, ну, номер першої комірки 0, а останньої 9, то я пишу for i дорівнює 0, і менше 10, щоб воно не стало десяткою, тому що в мене десятої комірки немає, в мене є тільки дев'ята комірка. І плюс плюс. І виводю на екран відповідний номер комірки. І між цими комірками має бути пробіл. Все, наша програма завершена. Запускаємо. Наприклад, в мене в книжці 20 сторінок. Бачите, ми минулий раз з вами вже підраховували, да, скільки буде, який масив мала б вивести наша програма для числа 20. Давайте переконаємося, я зроблю відміну всього того, що я писав, щоб повернутися до заповненого ось цього масиву. Ось наш масив заповнений. Да? Добрий день. Так.
Як бачимо, при введенні числа 20 ми отримуємо таку ж табличку, яку ми отримували, <clears throat> коли робили це вручну. 2, 12, 2 трійки, а те все двійки. Так, 2, 12. Так, тільки в мене одна трійка. Ось тут, мабуть, я тут при підрахунку в цій табличці, скоріш за все, зробив одну помилку. Да, дивіться, трійка у нас трапляється в числі 3 і в числі 13. Тому тут дві трійки мало бути десь я. Навіть, бачите, я зробив помилку як людина, бо є людський фактор. От, а комп'ютер помилки не зробив. Якщо ми візьмемо той приклад, який пропонується на сайті, контрольний приклад. Давайте його переглянемо. Число 12. Запустимо нашу програму із числом 12. Як бачимо, ми отримали такий результат, як нам пропонується і на сайті. <clears throat> Тому, я думаю, якби задача розв'язана правильно. Для того, щоб переконатися в правильності розв'язку задач, давайте задачу протестуємо на тестах на сервері цієї олімпіади. Назвемо нашу задачку Book2023, наш файлик. Для цього нажимаємо файл "Зберегти як" і даємо назву Book2023.
Так, вона у нас збережена, цей файлик у нас збережений в папці "Мої документи". Тому давайте нажмемо "Перевірка розв'язки в режимі онлайн". Візьмемо задачу Book 2023, надіслати розв'язок задачі Book 2023 на перевірку онлайн. Вибрати файл, беремо папочку "Документи", Book 2023, язик програмування C++ і перевіряємо на тестах. Як бачимо, ми успішно здаємо всі тести і набираємо максимум із 100 балів. 100 із 100 балів, тому дана задача розв'язана правильно. Це олімпіадна задача для 9-11 класів, другий етап, тобто це або міський етап, або колись був районний етап, зараз це етап ОТГ. От, тобто задачка, можна сказати, високого рівня. Так, давайте перейдемо на початкову сторінку. Тобто другий етап — це Українська олімпіада з інформатики, завдання для учнів 9-11 класів. Перша задача, яка називається Book 2023. Нагадую, в моєму блозі ви також можете знайти рішення задачки Game 2023. Якщо вам сподобалось це відео і вам більш-менш був зрозумілий розв'язок цієї задачі, то підпишіться на мій канал, поставте вподобайку і прокоментуйте дане відео. <clears throat> Всім дякую за підтримку, за підписки на мій канал, що не покинули його, що продовжили перегляд моїх відео. Всім пока-пока.